Історична мить сьогодні о сьомій ранку Україна повністю припинила транзит російського газу. П'ятирічний договір про транспортування блакитного палива закінчився і більше його не будуть продовжувати. Оператор ге те ес завчасно підготувався до цього рішення, тож українці жодним чином не відчують таких змін, кажуть у Міненерго. Блакитне паливо і надалі надходитиме в оселі. Натомість для Росії це означатиме, що вона втратила споживачів в Європейському Союзі, адже після повномасштабної агресії Європа вирішила відмовитися від газу окупанта. Своєю чергою в Кабміні кажуть, транзит території України може бути відновлений за запитом Єврокомісії, втім транспортувати будуть вже газ із інших країн. А ось як в цій ситуації подальші перспективи України сьогодні зранку писав міністр енергетики Герман Галущенко.
Громадяни абсолютно не відчують цієї події, тому що газ, відповідно, і тепло ми будемо забезпечити в домівки кожного українця. Тобто всі необхідні роботи щодо підготовки системи були здійснені оператором газотранспортної системи України, тому ми абсолютно спокійно готові до функціонування нашої газової системи без транзиту російського газу.
Ну а тепер